Усім привіт! Ви на каналі XSPORT Хокей. Цього тижня відбулися перші поєдинки другого раунду плей-офф Ліги чемпіонів, він же чвертьфінал. В Чехії, Швейцарії та Швеції команди з топ вісім європейського хокею розпочали боротьбу за путівки до однієї другої фіналу. Як це було, зараз дізнаєтесь. Ми починаємо. Шведська пара суперників Шелефтео Фер'єстад обіцяла нам шикарний матч, що власне і відбулося. Афіша гри повністю себе виправдала. Давні суперники по чемпіонату Швеції вперше зустрічалися в рамках Ліги чемпіонів. Цього сезону Фер'єстад двічі перемагав Шелефтео у шведській лізі і звітну зустріч розпочав з голу. Ейцел реалізував штрафний кидок, це нуль один. Шелефтео, який загалом почав матч активніше, відігрався за п'ять хвилин, забив юний Форсфєл. В середині матчу Ейцел оформив дубль, а ближче до другої перерви Келман збільшив перевагу Фар'єстада три один на користь гостей. Катастрофою для Шелефтео запахло всередині заключного періоду, коли Огрен зробив рахунок чотири один. Здавалося, що у господарів не вистачить духу щось змінити. Але спочатку Шелефтео реалізував більшість, це зробив Ліндстрем два чотири, а згодом Сандін Пеліка скоротив відставання в рахунку до мінімуму три чотири. Основні події протистояння шведських гігантів перенеслися на повторну зустріч. Головна сенсація перших матчів чвертьфіналу сталася в Швейцарії в матчі Женеви з Векше. Шведи не програли жодної гри в сезоні Ліги чемпіонів до цієї зустрічі, але все колись трапляється вперше. Женева видала шикарний старт. Сервет виграв перший період три нуль. Вже за стартові п'ять хвилин на досвідчений Філпула та Берні закинули швидкі шайби. А перед перервою ще раз завдав болю Векше Річард. Ураганний початок для господарів. В другому періоді гостям було трішки легше, але вони пропустили і в четверте. Праплан реалізував більшість Женеви чотири нуль. Все, що спромігся Векше, це один гостьовий гол. І той за дві хвилини до закінчення гри. Шайба в активі Рідера. Женева перемогла чотири один. В Швеції буде цікаво. Ще одна гра чвертьфіналу в Швейцарії також закінчилася перемогою господарів. Раперсвіль приймав чеський Вітковіце. Тут першими забили гості. На шістдесят сьомій секунді відзначився Барінка. Раперсвіль вирішив долю матчу ще до першої перерви протягом трьох хвилин з чотирнадцятої по сімнадцяту. Гурдо та Раск у більшості здобули перемогу господарям. два один на користь Раперсвіля перед його поїздкою до Чехії. Закривали перші матчі чвертьфіналу Ліги чемпіонів чеський Пардубіце та фінський Лукко нашого Даниїла Трахта. Матч видався дуже цікавим, з неоднозначною кінцівкою, а ще з дебютом форварда збірної України в плей-офф ха ел че.
Перший період подарував фантастичний старт Луко. Алмарі відкрив рахунок, потім Тієксела в більшості подвоїв перевагу фінів. Ще до середини періоду Ніємінен встановив рахунок три нуль на користь Луко, а на сімнадцятій хвилині Фонтейн довів справу до чотири нуль. Пардубіце допомогло правило Ліги чемпіонів, згідно з яким команда грає у більшості, незважаючи на те, забила вона чи ні. Наприкінці стартової двадцятихвилинки чехи реалізували паверплей двічі, забивали Раділ та Кошталик два чотири. В другій третині гри Пардубіце спробував розвинути свій успіх, але отримав п'яту шайбу у власні ворота від Понтуса Вестерхольма. Хороший момент мав і наш Даниїл Трахт, але суперник грубо штовхнув його на ворота, а потім зав'язалася невеличка бійка. В підсумку українець відіграв шість двадцять п'ять, зробив один кидок по воротах та заробив дві хвилини штрафу. В третьому періоді Бурк, здавалося б, вбив останній цвях в надії лідера чеського чемпіонату, але Пардубіце знову видав життєствердне закінчення ігрового відрізку. Мандат і Коусал закинули по шайбі і зробили рахунок чотири шість. В матчі відповіді буде спекотно. Нагадуємо, що усі повторні поєдинки однієї четвертої плей-офф відбудуться в один день, коли визначаться півфіналісти. Станеться це у вівторок, дванадцятого грудня. Ставте лайки, коментуйте та обов'язково підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в ефірі на хокеї.